Президент України Володимир Зеленський 15 серпня вніс до парламенту законопроєкт номер 0285 про ратифікацію Римського статуту, а також законопроєкт 11484 щодо приведення положень Кримінального кодексу України у відповідність до норм Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Про це йдеться у картках законопроєктів на сайті Верховної Ради. Більше про це говоримо із виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченко. Пане Олександре, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю всіх слухачів і глядачів Суспільного.
Давайте роз'яснимо в першу чергу нашим глядачам, що ж це означає, власне, ратифікація Римського статуту і оці кроки, чому нам важливо все-таки стати повноцінними учасниками Міжнародного кримінального суду.
По факту Україна вже була учасницею і членом фактично Римського статуту, перепрошую, оскільки вона дала свою згоду від починаючи 2014-2015 року двома повідомленнями щодо застосування юрисдикції Міжнародного кримінального суду на території України. При цьому вона вказувала, скажімо, і суб'єкт, на який мала б спрямована бути дія з розслідування злочинів, вчинених на території України, і це була Російська Федерація. Разом з тим, пам'ятаємо, що від початку широкомасштабного вторгнення від 24 лютого 2022 року Міжнародний кримінальний суд абсолютно повноцінно починає розслідувати всі злочини, які вчиняються за кваліфікацією воєнні злочини, злочини проти людяності, і ми маємо навіть результати цих розслідувань у вигляді 6 пред'явлених ордерів на арешт відповідно до вищих політичних і командувачів різних структур Російської Федерації, починаючи від президента, закінчуючи головнокомандуючим, дитячим омбудсманом. Відповідно, для України оця така двомовна ситуація перебування в статусі держави-підписанта, яка відмовляється ратифікувати Римський статут, але користується цим інструментом і при підготовці навіть того ж самого спеціального трибуналу з питань агресії, який так само злочин визначений в межах цього самого Римського статуту, кваліфікація його надана саме в статті 8 біс, і відповідно Україна працює з цією матерією, готує і своє правосуддя національне відповідно під стандарти розслідування Міжнародного кримінального суду і співпрацює з прокурорами Міжнародного кримінального суду, які прибувають в Україну, де відкритий офіс, і разом з тим не ратифікує цей документ з відповідно одного простого мотиву. Україна боїться переслідування українських скажімо, громадян, які можуть бути звинувачені у вчиненні злочинів, визначених у Римському статуті. Нагадаю, це чотири категорії злочинів: це передовсім воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду і злочин агресії. І якраз в ратифікаційному документі, який на сьогоднішній день скерований до парламенту з Офісу президента, якраз вказується те, що Україна готова визнати всі чотири ці злочини, заявлені, включно з злочином агресії. Це відповідно та новела, те доповнення, яке було внесено у 2016 році. Відповідно, і Україна не була, до речі, долучена до цього процесу. Мається на увазі процес обговорення і внесення кваліфікації, уточнення і юридичної кваліфікації цього злочину агресії. І, відповідно, ми пам'ятаємо, чому постало питання щодо трибуналу з питань агресії, тому що Міжнародний кримінальний суд не мав юрисдикції щодо України як держави, яка не була державою, що ратифікувала Римський статут, і Росія так само не ратифікувала Римський статут, то юрисдикції на розслідування встановлення фактів вчинення злочину агресії в цьому випадку у Міжнародного кримінального суду не було. Тепер Україна, коли ратифікує Римський статут, вона долучається до асамблеї держав, які ратифікували вже цей Римський статут з відповідними правами і зобов'язаннями. Відповідно, вона буде брати участь і в підготовці відповідних документів, які стосуються діяльності того ж самого Міжнародного кримінального суду, у виборі суддів, номінації суддів, у відповідно розробці всієї політики, участі в всіх зібраннях, які відбуваються на рівні держав-учасниць Міжнародного кримінального суду, і, власне, стати повноправним членом цього клубу МКС. Відповідно, це є передовсім і певний політичний іміджевий крок, який Україна вже мала б зробити давно, починаючи від 2014 року, вона його уникала. І оця незрозумілість була навіть сформульована у вимогах щодо вступу до ЄС як кандидата держави, відповідно, в окремих положеннях. Тобто це вже настільки було, скажімо, очевидним і таким, що вимагало вирішення на правовому і політичному рівні, що ці положення прописувалися як вимоги щодо проходження кандидатства на шляху до Європейського Союзу, що теж, відповідно, було певним політичним, будемо говорити так, тиском. І от на сьогоднішній день ми бачимо, що ці процеси, які відбувалися попередньо заздалегідь, коли не було цієї сформульованої політичної волі, вони завершилися через уже підготовку відповідно двох законопроєктів, один з яких, власне, є суто ратифікаційним, а другий має гармонізувати національне кримінальне процесуальне законодавство з тими ж самими стандартами, які викладені у статуті, у Римському статуті, який, власне, Україна і має ратифікувати. Це теж дуже важлива позиція, оскільки, пам'ятаємо, був законопроект, навіть закон, який був ухвалений парламентом 2679, який був направлений на підпис президенту ще в травні 2021 року, але дивним чином не був ані повернутий до парламенту, ані підписаний, він так і залишився в підвішеному стані, і цей документ якраз і передбачав ці питання гармонізації національного кримінального процесуального законодавства з стандартами Римського статуту. Там йшлось про універсальну юрисдикцію, про командну відповідальність, про конкретизацію щодо визначення типів злочинів, зокрема ті ж самі злочини агресії, воєнні злочини. Це була, скажімо, розширене тлумачення статті 438 Кримінального кодексу порушення законів та звичаїв ведення війни і, відповідно, внесення доповнень в процесуальні кодекс, кримінальний процесуальний кодекс для того, щоб належним чином розслідувати саме оцю категорію злочинів, пов'язаних з воєнними злочинами, злочинами проти людяності, злочинами геноциду.
Пане Олександре, у мене питання виникає, найбільше, що мене особисто турбує, от після перерахованих вами змін, які можуть вступити в силу після ратифікації Україною Римського статуту, чи пришвидшить це розслідування Міжнародним кримінальним судом воєнних злочинів, які вчиняє Росія проти України?
Я думаю, що це суттєво не вплине на швидкість розслідування, оскільки Міжнародний кримінальний суд є фактично присутнім постійно в Україні через своїх офіцерів-співробітників, які збирають докази і проводять розслідування, формуючи доказову базу вчинених злочинів за стандартами, які дотримується Міжнародний кримінальний суд, прокурор Міжнародного кримінального суду. Власне, це поза розумним сумнівом стандарт, тобто має бути 100% доведено факт вчинення злочину саме цією стороною, намір вчинення злочину, і відповідно вся доказова база має бути підтвердженою. І це відбувається на сьогоднішній день в межах отих закріплених юридичних положень, які були сформульовані ще в 2014-2015 році. Нагадаю, відповідно, Україна, як я вже сказав, де-факто була підпорядкована під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Завдяки цьому відбувалася співпраця і спільне розслідування або ж передача тих же самих матеріалів кримінальних проваджень. Відповідно, пам'ятаємо зміни до законодавства і практики, відповідно, Офісу Генерального прокурора. І це все на сьогоднішній день працює достатньо ефективно. Я би сказав так, що ці зміни передовсім є закріпленням політичного статусу держави Україна як держави-учасниці Римського статуту, члена Міжнародного кримінального суду, відповідно. І другий важливий елемент, мабуть, суттєвіший, це запровадження змін до національного законодавства з тим, щоб це, до речі, вже процес, з яким Україна дуже сильно запізнилася. І оце мало би на якомусь етапі допомогти покращити роботу слідчих з розслідування саме цієї категорії злочинів. Хоч тут ми матимемо теж до певної міри проблему, оскільки є заборона, скажімо, ретроспективного застосування законодавства, тобто воно буде починати діяти виключно з моменту, коли воно буде ухвалене.
Пане Олександре, а які основні права і основні обов'язки відповідно будуть на плечах України, скажімо так, після ратифікації Римського статуту?
Ну, як я вже казав, Україна долучиться до списку асамблеї держав, учасниць фактично Римського статуту, і вона матиме можливість брати участь у всіх офіційних зібраннях цієї асамблеї держав-учасниць. Фактично йдеться про формування політики Міжнародного кримінального суду, йдеться про вибори суддів, йдеться про формування всіх структур, які той же секретаріат або, скажімо, вони не впливають безпосередньо, але вони ухвалюють на політичному рішенні на політичному рівні рішення щодо того, Як буде здійснюватися бюджетизація і відповідно закріплювати оці положення, які пропонуються як суддями, так і прокурорам Міжнародного кримінального суду щодо спрямування, скерування фокусу уваги МКС на розслідування як конкретних категорій справ, так і щодо держав. Нагадаю, що на сьогоднішній день МКС найбільші розслідування здійснює якраз щодо злочинів, які вчиняються в Україні. І тут була досить дивною ситуація, що Україна на той час не була якраз членом МКС. Відповідно, ми виправляємо і цю ситуацію, щоб не було закидів. Тому, коли, наприклад, зверталися до якихось зарубіжних держав, як то до Аргентини, з пропозицією здійснити транскордонне розслідування, скажімо, злочинів, які вчиняє Російська Федерація на підставі тієї ж самої універсальної юрисдикції, яка закріплена в тому ж міжнародному кримінальному в Римському статуті, і власне це те, що Україна має зробити зараз. У нас немає, скажімо, цього принципу зараз в кримінальному законодавстві. Могло б бути питання у відповідь, власне, а Україна не є членом того ж самого Римського статуту, не ратифікувала Римський статут, і відповідно, ось, скажімо, підстава для відмови могла бути б саме такою. Тепер ми уникаємо оцього політичного, скажімо, політичної невідповідності, коли ми звертаємося в повній мірі з пропозицією розслідувати злочини, які вчиняються за всіма категоріями. Я сказав вже, це 4 категорії: воєнні злочини, це злочини проти людяності, злочини геноциду і злочини.
Так, пане Олександре, на жаль, обмаль ефірного часу, однак дуже дякуємо за те, що роз'яснили і приєднались до нашого ефіру. Обов'язково ще повернемось до цієї теми. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.